Всім привіт! Сьогодні у нас нова посилка від Володимира. Наче повинна була бути остання, але тут з'явилася нова інформація, що мені прислали тут карточки до сета Палдеї. Мене змусили його зібрати, а я, як добра людина, змусився її збирати. Да, що мене тут змушувати? Мені даєш і кажеш, я роблю. Так що тут він сказав, прислав мені карточки з Палдеї, щоб можна було зібрати. Та також прислав е, якісь картки по сету сто п'ятдесят першому. Сказав, що на обмін, продаж чи щось там піде мені в колекцію. Ну, зараз будемо дивитися. Ну, щось тут вона дуже велика, як для Палдеї. Може, прислав все, що було по Палдеї. Хоча я не впевнений, бо він там показав фотку зі своїми мінними картками, що там у нього ціла купа. Так що, можливо, вони скоро до нас приїдуть і будуть в відео. А давайте зараз дивитися, що тут є. Ого, да, картки. Я камеру, да. О, я тільки... Бля. <laughs> Лего, тут навіть є Лего. І не який набір, це піратський набір. Я його Володимиру показував, казав, дивіться, який класний набір, скільки він коштує там. Я не, не думав, що він подарить, і не хотів, щоб він його дарив, змушувати. Ні, ну, ну я дав радий. Дякую велике за, за пакетик. Це приємно. Треба тобі ще щось показати. О, дивіться, тут хромоване золото. З хромом покрите. Чи це не хромоване, воно як там металік. Металік називається. Золото. Тут там шматки скелета. Забув, як ця шляпа називається. Колись знав і навіть такою користувався. О, золота жаба, золоті келихи. Вон ядра, це ядра для пушки. О, тут навіть скарби є. О, тут багато різних кольорових скарбів. Ну, круто, круто. Да. Так, тут ще я бачу є акула, пушка, ось бочки. Я до таких бочок неравнодушний. У мене перший піратський набір був там, де був плот з такими бочками. Да, набір там з вулканом, да. Це я познайомився з цим піратським першим набором, і мені він дуже запав дуже в душу. І да, і піратська серія є моя must love. Та, більше всього люблю її. Да, дивіться. Ну це прям скарб скарбів. Прям вау.
Супер. І він якийсь там старий. Він чи дві тисячі... А якого року? дві тисячі двадцять першого, вже два роки йому, навіть вже скоро три. Так що прям шок контент. Тут навіть є попередження не стріляти в обличчя. І ось віп, віпом видавали. Дуже круто. Це я навіть я думав, помишляв, може собі купити. Але там барига прям ціну підняв перед тим, як я хотів купити. Мене жаба задушила, щоб барига не давати. На Володимир взяв і у бариги купив. Ну, сподіваюсь, по більш приємній ціні. <clears throat> Тут є ще папуга. Папуга патріотична, стоямба. Дивіться. Це українська папуга, жовто-блакитна. Ви це бачите? У них там малюнок на тілі відрізняється. Десь є якісь відливаються там майже жовті, деякі відливаються майже сині. Вон ще золота цепляє курочка. Вон бутилка. Ну, круто, круто. Вон сундучок є, скринька. Шпаги, якорь. Я щось якорь дивився, ніяк не осознавав цієї крутості. Да, тут, я так розумію, два скелета. Круто, два скелета. Аж ще кайф. Так кортить його це все відкрите, але ну, запаковано і хай ще полежить. Хай трохи полежить, потім побачите, як я зірвався. Ого, а це що таке? Опа! О, я просив Володимира такі протектори, щоб обмінюватися, продавати. А він мені всю упаковку при- А це що таке всередині? Це якісь інші міні-протектори. А, це звичайні такі протектори, щоб класти в ці протектори. Коротше, тут он сто плотних та сто звичайних пакетиків для карт. Ну, це прям дивіться. Ціла упаковка. Ніколи не думав в житті, що я побачу їх. Ультра Про. Ну, це круто. Ну, це дякую. Да, поїду, буду їздити карточки від мене в крутих пакетиках отаких. Не просто, а спеціально куплене, щоб ваші картки були в захисті. Да, ну це прям must have, якщо чесно. Оце, ну, ніколи не думав, воно таке важезне, що оця штука буде у мене. Вже в руках буду тримати навіть. Не те, що в мене буде. Так, це я бачу.
О, тут картки. Ой-ой-ой, дивіться. Пошта щось, чи вона така була, чи пошта щось нашкодила. Коробочку пом'яла. Так, давайте це, оце. Оба. Ти що, відприслав мені свою коробку? А вона така крута, я ніколи не купляв такі коробки, коли я купляв пакетики, таких штук не було. Вони круті, блін. Треба собі таких накупляти. Я купляв металеві тіни. Щось мені раптор попав. Пірораптор. Впав. Да. Ну, вони круті такі, вона так дивіться, не. Даже зараз покажу, як воно. Як воно гарно. Дивіться, я, я тримаю. Так, щось воно погано. Ну, давай, показуй. Вона так бере і плавно опускається. Ну, да, коли опустив, вже не хоче. Ну, ладно. Ну, це прям вау. Давайте штатив піднімемо. Вона така важезна, що ти тут поклав? Все це картками забито. Це по сто п'ятдесят першому сету, це Е Т Бшка. Люди не дуже подобається, не знаю, мені поки що прям вона ідеальна. Краще не буває, мабуть. Ну, ще металеві тіни, вони також бомбезні. Ну, продукція Покемону, вона дуже якісна. Завжди в цьому поражався. Поначе, типу, покемони, мультяшки, там щось таке. Але це якість. Ну, давайте. Ого. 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 Це що? Вся Палдея приїхала, щось їй багато. <laughs> Тут навіть збоку щось не помістилося. О боги. А руки дрожать. Це металева карточка Мю. Із набору Мю. Да, металева. Металева картка Покемон. Дивіться, яка вона. А ну, давайте я вживу почіпаю. Ого! Вона така рифлена. Реберця ці. Вау, ну, ну що я можу сказати? Це елітний товар. <laughs> Та елітна продукція, дивіться, яка вона бомбезна. Вау. сто п'ять, сто шістдесят. Я не пам'ятаю, є у мене така, наче у мене така звичайна є. Це прям шок.
Це треба буде обов'язково брату показати. Він упісяється. Не то, що я йому віддаю, просто він упісяється від того, що він її побачить вживу. Настільки вона елітна. Да, так що сподіваюсь, брат раніше побачить, чим відео, бо він там щось дивиться відео, чи не дивиться відео, непонятно. То щось мені пише, то не пише. Коротше, виборочно дивиться. А ще клікбейт іде, то й дивиться. Так, ось дивіться, яка краса. Руки дрожать, кайф. Так, і що тут у нас? Тут прям так багато карток. Я боюсь, що я не зможу достати, не зачепивши. Може, сподіваюсь, вони тут не по порядку чи по порядку лежать. Це реверси. Да, вони непонятно. Непонятно. По порядку чи ні? сім, чотири, двадцять, сорок два, п'ятдесят сім. Ну, щось наче не по порядку. Але щось зелені та синє. Треба ще взяти, провести експеримент по карткам. Ой-ой-ой. Ого, звісно, це така велика кількість. Це все реверси. Да, можна доставати. Вау. Це у нас так Палдея. Да, тут дуже велика кількість. Ого, тут є звичайна. Нічого себе. Ну, дивіться, яка вона. Ось цього покемона хочу собі шайника спіймати. Ніяк це не зроблю, не попадається їхнє гнездо. Ну прям вау. Пікачу. Ну, на них побільше подивимося, коли я буду розкладати по журналу. Чи може я буду окремо їх переберу гарно. Покажу, що тут є. Відкладу те, що мені, то, що не мені. І буду вже гарно викладати, щоб не перебиратися, не ритися. Чи може і отак. Напишіть мені в коментарях, як мені краще робити. Да, щось я вже не покладу так, як воно було. Це щось Володимир прям молодець. Прям кайф. Коробка кайф. Ну прям воно виглядає все бомбезно. Ну давай, опускайся, давай. Чук-чук-чук. Ну, коротше, не хоче більше. Вона така важезна. Давайте це сюди. Давайте коцнуту першу відкриємо. Ай, вона падає. Живий. О!
<laughs> Ви сьогодні будете сміятися, з братом розмову вели насчет карточок енергії. Щоб типа зібрати собі колоду, це треба відкрити пакетик. У пакетики обов'язково повинна, ну, є енергія. І щоб тобі зібрати там якусь колоду, певно, ну там в колоді зазвичай двадцять енергій. І ось тобі, щоб із восьми видів енергії зібрати колоду, то тобі треба відкрити дуже багато. Аж сто шістдесят пакетиків. І це якщо тобі будуть попадатися ті самі різні енергії. Так що ось, а тут Володимир прислав запаковані енергії. Щось мені поки рука не відкривається їх відкривати. І що це, Володимир, тебе жаги не було відкрити цю енергію. Подивіться, що там, скільки чого. Ну-ну. Ну, може він вже і відкрив, хто його знає. Ну. Так, давайте ось цю. От я розумію, повинні бути сто п'ятдесят перші картки. Бляха, Бластойз. Это Бластойз. Мама, це Бластойз. Да, він щось там п'ятдесят доларів коштує. Чи сорок доларів, щось такого. І він тут є. Це він мені прислав. Капець. Оце щось неймовірне. О, Вартотла, у мене такого не було. <laughs> Ще один Запдос на продаж. Я одного навіть продав. Да. Так. Мю. Вау. Мю такої у мене не було. О, Бластойз. А, Бластойз у мене був. Це ще один на продаж і Запдос на продаж. Так, у мене немає Венузавра та Чарізарда до сих пір. Ну що ж, будемо шукати. Так, це голографічні картки. У нас вже вся колекція є, це додаткові з'явилися. Да. Так, що тут у нас? О, реверси. Реверси треба пошукати. О, Сквиртл. О, прям круто. Вау. Таких у мене навіть і немає. Вау. Ну, це будемо розкладати також окреме відео. По Палдеї зроблю величезне відео, яке розкладаю. Пере... Ну, перебирати вже буду окремо. Райх, дивіться, який гарний. І окремо буде колекція по сто п'ятдесят першому. Вона буде коротша, але не менш цікава. Так, і тут якісь картки. Я не знаю, що це таке.
Це Ві. Ві покемонів, це він щось купив окремо, і йому попалося. О. Чандалюр Ві. Ого, отакий Хусайн. Мюту Ві. О, це промка. А ці ні. Прикольно. Мюту промка. О, ну він гарний, гарний. О, це Палдея, що не помістилося, Володимир. Цікаво. О, він розклав прям по пакетикам голографічні енергії. Ну це прям еліта. Дивіться, трав'яних три, вогняних три, чотири. О, водяних багато. Також чотири. Електричних дві. О, психічна одна. Ніфіга собі, як вона гарна. О, бойових, нічого собі. три, шість, сім бойових, темних. три, чотири і три металевих. Нещодавно я дізнався, вчора чи позавчора, що зникла фея енергія. Були такий тип карт покемонів. Фея. Я їми грав, всіх нагибав. А вчора дізнався, що її вже немає. Як виявилося, вся серія цього щита та меча, вони вже її прибрали, і всі фейрі покемони стали психічними. Це дуже шок. Я так розумію, що психічні всі, тобто ядовиті стали темними, тому що занадто багато психічних покемонів. Ось тайна розкрита. Але мені цікаво, чого вони вирішили вбити фейрі тип. Чим він їм заважав? Чи якась у них математика не сходилась? От дуже мені це цікаво. Якщо ви в курсі, напишіть, будь ласка, бо мені дуже важко, тобто важно це знати. Бо, бачите, візерунок у кожної окремо. Дуже прикольно. Да. Ну, от сама крута це фіолетова. Колись був найдорожчим кольором. Круто. Це прям бомбезно. Да. Так. Так, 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 так. Ну ось, ми подивилися. Далі мене чекає перебір колекції. І буду розкладати сто п'ятдесят першу. З вами розкладемо. Ну, прям круто. Дуже вау. Вау, вау, вау.
І ось це прям скарб. Якщо чесно, це скарб. Це мені нагадує каміння нескінченності у Таноса. Оце прям тут навіть більше. А цікаво, вони тут всі, я просто не пам'ятаю, які ще є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, да, і всі, всі енергії. Була б ще Фейрі рожева, ну, покидьки її вбили. І он, дивіться, ще тільки одна психічна, скільки бойових. Це геть crazy. Це crazy. А вона тупо така, що не дивлюся. Вон, дивіться, С В Н нуль шість. І це, да, всі. шість, сім, он навіть їх є нумерація вісім. Прикольно, прикольно. Да. Це синє, ну, дуже гарно виглядає, не можу око відірвати, але... Так, дякую, Володимир, тобі за картки, за Лего. Да, Лего вообще круто, картки також круті. Да, от. Де цей Кент? Куди його дів уже? Чик-чик-чик-чик. Оце вообще Кент дуже крутий, п'ятдесят доларів. І це п'ятдесят майже доларів. Коротше, чи сорок. Ну, в общем, ви зрозуміли. Це вау. А, і дивіться. Да, тільки в мене золота ще є. От, також завдяки Володимиру. Чик. Бачите. Саме крута абілка. Один раз під час свого ходу ти можеш взяти карти. Можеш брати до трьох карт, поки у тебе їх в руці будуть. У тебе ноль карт, береш до трьох. Класно. Руку звільнив, ще нагріб. Ну, коротше, круто. Вау. Коротше, дякую. Треба це все переварити. Да. Дякую за подарунки. Тепер мене чекає щастя, радість, пізнання. Так що, до нових зустрічей. Пока-пока.